Всім привіт, хотів розповісти Citroën C5. Працював газ. Сьогодні, зараз покажу. Запущу. Сьогодні я запустив зранку, світилася ціла шкала, чи блимала постійно. Я натиснув, і вона просто згасла і більше не включалася. Світилася жовтий індикатор. І все, ці зелені не світилися. Я перевірив всі предохранителі. Тут предохранитель перевірив, він цілий. Також перевірив масу цілий, поперевіряв контакти, ну, хтось так зробив. Поперевіряв цілі, поперевіряв всі фішки, це відсоєдиняв. Потім на самому редукторі знімав цю фішку і ту фішку. Говорять, що може бути малий уровень антифріза, теж перевірив, все в нормі. Все ціле. Потім почав ісходити з, ну, от логічного, чому так сталося. Я міняв на тросики такі шланги на ручник. Зараз покажу. Так виглядають. Міняв ручник, але там ті шлангочки закисають і не можна нічого зробити. Ну і нічого не мінялося. Потім, думаю, я коли лазив до ручника, знімав цю консоль. Думаю, гляну, може, тут щось відійшло. І коли зняв, побачив, що тут відійшов цей червоний проводок. Його так от втиснув. О, бачите? І газ запрацював. Ну і все, газ працює. От світилось так тільки жовтим, і більш нічого. От. І газ працює. Тобто інколи проблема навіть не в предохранителях, не в контактах. Ну, в цьому випадку в контакті. Дивився я і на баку, думав, щось відійшло, чи на балоні. Все ціле, але чомусь не доходив сюди сигнал. Але бачите, проблема була абсолютно в простому, просто відійшов. Я коли знімав, напевно, щось пошарудив і контакт відійшов. Але сьогодні світилася ця шкала. Просто вона блимала-блимала, я натиснув, вона погасла і більше не засвітилася. Так що простий ремонт. Я думаю, що на сервісі там газа теж би шукали і прийшлось би віддати злотих 300, мабуть, за такий ремонт. Ну, 200, я думаю, що 100%. Плюс треба записатися.
Так що, кому відео допомогло, лайк, якийсь коментар напишіть, буду вдячний. До побачення.